Вітаю вас, друзі! У попередніх випусках я неодноразово згадував такий термін, як облігація, і коротко пояснював принцип їх функціонування. У цьому випуску ми нарешті фундаментально розберемо, що таке облігації, як визначається їхня дохідність і що впливає на їхню вартість. Як ви вже могли здогадатись, облігація – це, по суті, борговий інструмент. Коли ви купуєте облігацію, ви позичаєте гроші тому, хто її випустив. Це може бути держава, муніципалітет чи приватна компанія. Натомість емітент обіцяє повернути вам ці гроші через певний час. Це називається терміном погашення. І, як правило, виплачувати відсотки за користування вашими коштами. Ці відсотки називаються купонними виплатами. Наприклад, уявіть, що ви купили державну облігацію України. Називаються вони О В Д П – облігація внутрішньої державної позики, номіналом тисяча гривень із купоном десять відсотків на рік. Це означає, що щороку ви будете отримувати сто гривень як купон, а через п'ять років вам повернуть початкову тисячу. Звучить просто, але є нюанси, які впливають на те, скільки ви реально заробите і скільки коштуватиме ця облігація на ринку. Про це й поговоримо далі. До речі, як ви думаєте, хто емітує українські О В Д П? Гадаєте, Нацбанк? Ні. Насправді О В Д П емітується Міністерством фінансів України. Такий от вам несподіваний інсайт. Ну, а хто це знав, звісно, що молодець. Повертаємось до самих облігацій як інструмента. Дохідність – це, очевидно, те, що найбільше цікавить інвесторів. Вона показує, який прибуток ви отримуєте від облігації, враховуючи всі виплати та її ціну. Є кілька видів дохідності, але ми зосередимося на двох основних – купонна дохідність і дохідність до погашення. Купонна дохідність – це просто відсоток, який ви отримуєте від номіналу облігацій щороку. У нашому прикладі з облігацією на тисячу гривень і купоном десять відсотків логічно, що купонна дохідність становить десять відсотків. Але це не вся картина, бо ціна облігації на ринку може відрізнятись від номіналу. Дохідність до погашення – це більш комплексний показник. Він враховує не лише купонні виплати, а й різницю між ціною, за яку ви купили облігацію, і номіналом, який вам повернуть у кінці терміну. Наприклад, якщо ви купили ту саму облігацію не за тисячу гривень, а, скажімо, за дев'ятсот, ваша дохідність до погашення буде вищою за десять відсотків, бо ви ще заробите сто гривень на різниці цін. Розрахунок Y T M складніший і здійснюється за спеціальною формулою, але суть у тому, що це реальний прибуток за весь період володіння. Дохідність залежить від багатьох факторів, таких як відсоткові ставки в економіці, кредитний рейтинг емітента, строк до погашення та інші ринкові умови. Вартість облігацій, як ви вже зрозуміли, це не завжди її номінал. На вторинному ринку, де інвестори купують і продають облігації після їхнього випуску, ціна коливається. Чому так стається?
Основний фактор – це зміна відсоткових ставок. Облігації мають обернений зв'язок із відсотковими ставками. Якщо ставки в економіці зростають, ціна старих облігацій із нижчим купоном падає. Уявіть, ваша облігація платить десять відсотків річних, але нові емітовані облігації на ринку пропонують дванадцять відсотків. Щоб ваша облігація залишалася привабливою, ринок балансує її вартість, наприклад, до дев'ятсот п'ятдесяти гривень, щоб дохідність до погашення зросла до ринкового рівня. І навпаки, якщо ставки падають, ціна старих облігацій з вашим купоном зростає. Припустимо, Нацбанк України підвищив ставку з восьми відсотків до десяти. Нова облігація з купоном десять відсотків коштує тисячу гривень, а стара з купоном вісім відсотків тепер торгується дешевше, скажімо, за дев'ятсот шістдесят гривень, щоб її дохідність відповідала ринковим умовам. Якщо емітент, наприклад, компанія чи країна, має проблеми з платоспроможністю, ціна облігацій падає, бо інвестори вимагають вищу дохідність за вищий ризик відповідно. Наприклад, під час економічної кризи облігації з низьким рейтингом можуть продаватися зі значним дисконтом. Ну і що ближче до дати погашення, то більше ціна облігації наближається до номіналу. Таким чином нівелюється можливість спекуляцій, коли ринкові учасники купляють облігацію з великим дисконтом за місяць до її погашення, аби отримати її номінальну вартість. Давайте змоделюємо ситуацію. Ви купуєте О В Д П номіналом десять тисяч гривень із купоном дев'ять відсотків і терміном погашення два роки за ціною дев'ять тисяч вісімсот гривень. Щороку ви отримаєте дев'ятсот гривень у вигляді купонних виплат, а через два роки ще десять тисяч номіналу. Ваш прибуток тисяча вісімсот гривень з купонних виплат плюс двісті гривень за те, що ви купили облігацію на двісті гривень дешевше. Сумарно ви отримали дві тисячі гривень за два роки. Дохідність до погашення буде трохи вищою за дев'ять відсотків, бо ви купили дешевше номіналу. Якщо ж ставки впадуть, ви, можливо, зможете продати цю облігацію раніше за вищою ціною, наприклад, за десять тисяч двісті гривень, заробивши ще більше. Загалом облігації є тихою гаванню та інструментом збереження капіталу під час невизначеності на ринку, пропонуючи фіксовану дохідність, а у випадку із казначейськими облігаціями США повну відсутність ризику невиплати емітентом, оскільки державні облігації США мають найвищий кредитний рейтинг і через це їх вважають безризиковими. Підсумовуючи, облігація пропонує відносно невеликий, але стабільний прибуток та певною мірою може зберегти ваш капітал від інфляційного податку і забезпечити прихисток для ваших грошей під час штормів на фінансових ринках.